Приготуємо афари. Ми побачили їх в одній з телепередач і вирішили спробувати їх. Вони нам дуже сподобалися, тому зараз їх і приготуємо. Для початку нам потрібно приготувати начинку. До нарізаного великим кубиком гарбуза додаємо перець, сіль, солимо з обережністю, бо потім будуть солоні сири. Додаємо гранульований часник, олію та запікаємо в духовці. Викладаємо його в тару і даємо охолонути. Вже до охолодженого гарбуза додаємо фету, часник, краще свіжий, але можна замінити і гранульованим, орегано або італійські трави. Додаємо моцареллу, горіхи і все це добре перемішуємо. І начинка готова. До речі, її можна використовувати не тільки для афар, а, наприклад, для пирогів. Далі тісто. Додаємо до борошна олію та трохи перемішуємо. Потім до тіста додаємо воду кімнатної температури, трохи підсолену. Тісто, замішуємо тісто і даємо йому трохи відпочити. Потім трохи його розминаємо та розділяємо його на вісім частин. Ось таких. Накри... Поки працюємо з однією, всі інші накриваємо. Розкатуємо ось таким чином тісто і формуємо як чебуреки. Отак накладаємо начинку і при, притискаємо по краям. Потім ще виделкою можна зробити ось такий візерунок. Тепер викладаємо їх на суху розігріту пательню і підсмажуємо до рум'яної кірочки. І потім, коли перевертаємо їх, накриваємо їх кришкою і, і продовжуємо їх смажити до повної готовності. Змащуємо їх вершковим маслом, поки вони теплі. Ми готували подвійну порцію, тобто шістнадцять штук, але інгредієнтів, інгредієнтів вкажемо на одну порцію, тобто вісім штук. Ось такі вона, вони в нас виходять, вони дуже смачні, смачно пахнуть. Я всім рекомендую приготувати і самим спробувати.